Молодці. Молодці. А я був вчора у вас в першій реанімації. Ти самий позитивний з хлопців, яких я бачив з такими важкими травмами.
Реально?
Реально, реально. Я ж кожного дня бачу самих важких пацієнтів. І мало хто з них має такий позитив. А ти наскільки потужний, що от і на перев'язці, і на всьому ти думаєш, що життя повинно бути активним.
Не, не. Кремень. Раненый лев все еще лев. Спасибо, дорогой, тебе. Я хочу выставить благодарность в лице персонала. Они очень крутые ребята, они помогают всегда, на помощь придут. Это ваша заслуга, что вы набрали такой хороший персонал. Поэтому отдельное вам за это спасибо. Приходят, чтобы разговаривать, поддерживают, знаете. Вот это вот надает мне сил бороться дальше за жизнь.
Брат, ти справжній лев душі, і я знаю, ще трошки часу, ще трошки часу.
Спасибо. Спасибо.
І все в тебе буде добре.
Спасибо, дорогой. Что бы вы мне посоветовали?
Я от підтримувати такий дух, як в тебе є, і все в тебе буде добре. Справжній, справжній воїн.
Спасибо, дорогой. Спасибо, что зашли. Спасибо. Я это очень ценю.
Дай Боже.
Слава Украине.
Героям. Тобі герою слава.